У Львові температура повітря вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів морозу. Ранкові хмари швидко зникнуть, і з середини дня пануватиме ясна погода. Опадів не передбачається. У Дрогобичі вдень очікується 9 градусів тепла, а вночі 2 градуси морозу. Попри хмарний ранок, день і вечір будуть сонячними, опадів не буде. У Стрию температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі знизиться до 2 градусів морозу. Вранці небо буде вкрите хмарами, але в другій половині дня вони розійдуться і встановиться ясна погода. Опадів не очікується. У Самборі температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі залишиться на нульовій позначці. Протягом дня переважатиме хмарність, але вдень можливі короткочасні прояснення. Опадів не буде. У Золочеві вдень прогнозується 8 градусів тепла, а вночі 3 градуси морозу. Весь день пройде під ясним небом без опадів. У Яворові температура повітря вдень складе 9 градусів тепла, а вночі 2 градуси морозу. Сонце рідко виглядатиме з-за хмар, але опади не прогнозуються. У Шептицькому вдень очікується 9 градусів тепла, а вночі 4 градуси морозу. Ранкові хмари швидко розсіються, а в другій половині дня пануватиме сонячна погода без опадів. У Луцьку температура вдень сягне 8 градусів тепла, а вночі знизиться до 7 градусів морозу. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним. Опадів не буде. У Ковелі денна температура становитиме 8 градусів тепла, а вночі 7 градусів морозу. Ранок розпочнеться похмуро, але вдень небо проясниться, погода збережеться до вечора. Опади не очікуються. У Шацьку вдень температура підніметься до 8 градусів тепла, а вночі знизиться до 4 градусів морозу. Протягом усього дня пануватиме хмарна погода, але без опадів. У Камені-Каширському вдень очікується 6 градусів тепла, а вночі 9 градусів морозу. Небо залишатиметься ясним протягом усього дня, без жодної хмаринки. Опадів не передбачається. У Любомлі температура вдень сягне 8 градусів тепла, а вночі опуститься до 5 градусів морозу. День розпочнеться ясною погодою, але ввечері небо затягнеться хмарами, без опадів. У Любешові вдень прогнозується 5 градусів тепла, а вночі 10 градусів морозу. Від самого ранку небо буде безхмарним і ясна погода триматиметься до самого вечора. Опади не очікуються. У Тернополі температура повітря вдень складе 7 градусів тепла, а вночі 4 градуси морозу. Нічна хмарність зникне вранці, після чого день буде сонячним і ясним.
Опадів не передбачається. У Кременці вдень очікується 7 градусів тепла, а вночі 5 градусів морозу. Весь день пройде під ясним небом без опадів. У Чорткові температура вдень досягне 7 градусів тепла, а вночі 3 градусів морозу. Попри хмарний передсвітанковий період, з самого ранку небо залишатиметься безхмарним і протягом усього дня пануватиме сонячна погода. Опадів не буде. У Рівному вдень стовпчик термометра підніметься до 6 градусів тепла, а вночі опуститься до 9 градусів морозу. Від самого ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься ясним, без опадів. В Івано-Франківську вдень температура сягне 9 градусів тепла, а вночі опуститься до 5 градусів морозу. Ранкове небо буде чистим і до самого вечора ясна погода не зміниться. Опадів очікується. У Калуші протягом дня повітря прогріється до 9 градусів тепла, а вночі похолодає до 5 градусів морозу. З самого ранку на небі не залишиться жодної хмаринки і погода залишатиметься сонячною. Без опадів. У Коломиї вдень температура становитиме 9 градусів вище нуля, а вночі 6 морозу. Нічні хмари швидко розсіються і ясне небо збережеться до самого вечора. Опадів не передбачається. В Ужгороді протягом дня буде 7 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 2 градусів морозу. Небо залишатиметься хмарним від самого ранку і до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Мукачеві температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі складе 2 градуси морозу. Протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами, без опадів. У Чернівцях повітря прогріється до 7 градусів тепла, а вночі похолодає до 5 градусів морозу. Ранкові хмари швидко зникнуть і до кінця дня небо залишатиметься чистим. Опади не передбачаються. У Хмельницькому вдень температура сягне 4 градусів тепла, а вночі знизиться до 8 градусів морозу. Увесь день небо буде ясним, без жодної хмаринки. Опадів не очікується. У Києві вдень очікується 1 градус тепла, а вночі похолодає до 9 градусів морозу. Вранці та вдень пануватиме ясна погода, але ближче до вечора небо може затягнути хмарами без опадів. У Білій Церкві температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, а вночі опуститься до 8 градусів морозу. Протягом дня погода буде сонячною, а ввечері небо поступово вкриється хмарами, опадів не прогнозується. У Броварах протягом дня температура сягне 1 градуса тепла, а вночі знизиться до 9 градусів морозу. Вранці небо буде чистим і сонячним, ясна погода збережеться майже до вечора, але перед заходом сонця можливе посилення хмарності. Опадів не передбачається. В Ірпені вдень повітря прогріється до 0 градусів, а вночі похолодає до 11 градусів морозу. Упродовж усього дня небо залишатиметься безхмарним, а ближче до вечора можливе незначне збільшення хмарності, без опадів.
У Борисполі температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі опуститься до 10 градусів морозу. Вранці буде ясно, денне сонце протримається майже до заходу, але ввечері небо може затягнути хмарами. Опадів не прогнозується. У Чернігові вдень температура підніметься до 0 градусів, а вночі похолодає до 15 градусів морозу. Ранкове сонце буде освітлювати місто майже увесь день, однак ближче до вечора з'являться хмари. Опадів не очікується. У Ніжині денна температура сягне 1 градуса морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься до 14 градусів нижче нуля. Вранці буде ясно, протягом дня сонце освітлюватиме місто, але ввечері можливе посилення хмарності, без опадів. У Прилуках вдень очікується 1 градус морозу, а вночі температура знизиться до 13 градусів нижче нуля. Протягом усього дня пануватиме ясна погода, а ввечері небо може стати хмарним. Опадів не прогнозується. У Житомирі температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, а вночі знизиться до 9 градусів морозу. Увесь день небо залишатиметься чистим і ясним, без опадів. У Бердичеві вдень повітря прогріється до 3 градусів тепла, а вночі похолодає до 9 градусів морозу. Небо буде безхмарним упродовж усього дня. Опадів не очікується. У Коростені температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі знизиться до 14 градусів нижче нуля. Сонячна погода протримається майже весь день, але ввечері можливе збільшення хмарності. Без опадів. У Сумах протягом дня температура опуститься до 3 градусів морозу, а вночі похолодає до 14 градусів нижче нуля. Уже зранку хмари вкриють небо і залишатимуться там протягом усього дня, поступово починаючи розсіюватися лише ввечері. Опади не передбачаються. У Конотопі денна температура становитиме 1 градус морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься до 13 градусів нижче нуля. Небо залишатиметься ясним від ранку до самого вечора. Опадів не передбачається. У Шостці вдень температура знизиться до 2 градусів морозу, а вночі похолодає до 15 градусів нижче нуля. З самого ранку й до вечора небо залишатиметься безхмарним. Опади не прогнозуються. У Вінниці протягом дня повітря прогріється до 4 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 9 градусів морозу. Небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. Опадів не очікується. У Черкасах вдень температура підніметься до 1 градуса тепла, а вночі знизиться до 10 градусів морозу. Сонячна погода пануватиме від ранку до вечора. Опади не передбачаються.
У Кропивницькому вдень очікується 1 градус тепла, а вночі температура опуститься до 12 градусів морозу. Увесь день небо залишатиметься безхмарним, без опадів. В Олександрії температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі похолодає до 11 градусів нижче нуля. Хоча досвітні години будуть похмурими, вже зранку небо очиститься і ясна погода протримається до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Знам'янці температура вдень сягне 0 градусів, а вночі знизиться до 11 градусів морозу. Вранці можливі хмарність, але вже до обіду небо стане ясним і залишатиметься та таким до кінця дня, без опадів. У Дніпрі температура вдень опуститься до 4 градусів морозу, а вночі знизиться до 12 градусів нижче нуля. Уже зранку місто огорнуть хмари, які не зникатимуть пізнього вечора. Опадів не передбачається. У Кривому Розі денна температура становитиме 1 градус морозу, а вночі похолодає до 11 градусів нижче нуля. Від ранку й до пізнього вечора небо залишатиметься ясним, без опадів. У Кам'янському протягом усього дня температура становитиме 5 градусів морозу, а вночі опуститься до 13 градусів нижче нуля. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами від самого ранку до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Нікополі вдень очікується 1 градус тепла, а вночі температура знизиться до 9 градусів морозу. Упродовж дня пануватиме ясна погода, однак увечері можливе збільшення хмарності. Опади не передбачаються. У Павлограді денна температура складатиме 5 градусів морозу, а вночі похолодає до 13 градусів нижче нуля. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. У Полтаві вдень очікується 4 градуси морозу, а вночі температура опуститься до 12 градусів нижче нуля. Вночі небо буде чистим, проте з самого ранку й до пізнього вечора у місті збережеться похмура погода. Опади не прогнозуються. У Кременчуці температура вдень сягне 2 градусів морозу, а вночі опуститься до 11 градусів нижче нуля. Хмари, що вкриють небо зранку, затримаються до вечора, після чого поступово почнуть розсіюватися. Опадів не передбачається. У Горішніх Плавнях день температура знизиться до 3 градусів морозу, а вночі похолодає до 12 градусів нижче нуля. Ранок і вечір будуть ясними, проте вдень можливе збільшення хмарності. Опади не прогнозуються. У Запоріжжі температура вдень опуститься до 4 градусів морозу, а вночі знизиться до 12 градусів нижче нуля. Від самого ранку й до вечора місто залишатиметься під щільним шаром хмар. Опадів не очікується. В Одесі протягом дня температура підніметься до 2 градусів тепла, а вночі опуститься до 5 градусів морозу. День буде ясним, без жодної хмаринки. Опади не прогнозуються.
В Ізмаїлі вдень повітря прогріється до 6 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 6 градусів морозу. Ясна погода протримається до самого вечора, опадів не передбачається. У Рені температура вдень сягне 7 градусів тепла, а вночі знизиться до 7 градусів морозу. Увесь день небо буде безхмарним, опадів не очікується. У Чорноморську вдень температура підніметься до 4 градусів тепла, а вночі знизиться до 6 градусів морозу. Протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним, опадів не прогнозується. У Миколаєві температура вдень сягне 2 градусів тепла, а вночі опуститься до 9 градусів морозу. День обіцяє бути сонячним, без жодної хмаринки. Опадів не передбачається. У Первомайську вдень очікується 3 градуси тепла, а вночі температура знизиться до 11 градусів морозу. Від самого ранку небо буде ясним, однак увечері його затягнуть хмари, без опадів. У Херсоні протягом дня повітря прогріється до 2 градусів тепла, а вночі похолодає до 8 градусів морозу. Ясна погода пануватиме від ранку й до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Харкові температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі опуститься до 11 градусів нижче нуля. Протягом усього дня небо буде затягнуте хмарами. Опадів не передбачається. У Лозовій температура вдень знизиться до 5 градусів морозу, а вночі похолодає до 12 градусів нижче нуля. Від ранку й до пізнього вечора місто залишатиметься під щільним шаром хмар. Опадів не очікується.